Добрий день, малята! Рада вас вітати. А як мене звати, вам треба вгадати. Тож, увага! Загадка! Літає в небі білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, шебечуть весело синички, ведмідь в барлогу задрімав. Це наступила вже зима. Так, це моя пора прийшла. Вже місяць я господарюю. Сніг білий сиплю із хмарин, на шибках візерунчики малюю. І з дітками люблю пожартувати. Танок зимовий вас прошу розпочати.
Хочеш в танець разом з нами, не барись. Рухи ці за малюками повтори. Ти в долоні плещі, наче м'ячик скачи. Раз, два, три, повтори, повтори. Ти в долоні плещі, наче м'ячик скачи. Раз, два, три, повтори, повтори. Хочеш в танець разом з нами, не барись. Рухи ці за малюками повтори. Каблучками тук-тук, веселіше, мій друг. Раз, два, три, повтори, повтори. Каблучками тук-тук, веселіше, мій друг. Раз, два, три, повтори, повтори. Хочеш в танець разом з нами, не барись. Рухи ці за малюками повтори. Вправно ніжки згинай, присідай і вставай.
Раз, два, три, повтори, повтори. Вправно ніжки згинай, присідай і вставай. Раз, два, три, повтори, повтори.
Напередодні Нового року зібралися в ліску звірята та стали думати і гадати, як їм зустріти новорічне свято. І вирішили так: виберемо найкращу, найгарнішу ялиночку та шатно її прикрасимо. Захвилювалися ялиночки в лісі, адже кожна хотіла, щоб вибрали саме її. Почали вони чепуритися, розпушили свою хвою, розвели в сторони гілочки. Вибрали ялиночки з-поміж себе найчепурнішу подружку. Стала вона на галявині та й чекає, коли ж її святкові шати одягатимуть, різні прикраси чіплятимуть. Стали думати звірята, чим красуню ялиночку прикрашати. Треба їм допомогти. Прикраси для ялиночки знайти.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка Принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Ла-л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 а. Ла-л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 а.
Добрий день, дракончику, непосидо. Рада тебе бачити.
Добрий день, зимонько чарівнице.
Куди це ти, непосида, так поспішаєш?
Та ось рік мій уже минув. Пора свою владу новій господині Змії Мудрагелі передавати. Отож відправив їй телеграму, що біля цієї чудової ялиночки я її зустрічатиму.
Ходімо разом, я із тобою почекаю. Перед дзеркалом кружляю, сукні приміряю. Я на Новий рік збираюсь, скоро завітаю. Підведу я віки, брови і привітно посміхнусь. І у Новий рік чудовий в кожнім домі я з'явлюсь. Новий рік, вогні, ялинка, зустріч рідних, пісні, сміх, хороводи, мандаринки. Настає змінний рік. Добрий день, малята. Прошу мене не лякатись, бо я змійка добра і мила, і весела, запальна, а звуть мене Мудра Геля, бо, кажуть, розумна я. Я чужого не шукаю, але й свого не віддам. Я порадою поможу і дорослим, і малюкам.
А тепер скоріш вставайте та зі мною в гру пограйте. Будем хвостика шукати, між дітками проповзати.
Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм ставай. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм ставай. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм ставай. Змійка я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм ставай.
Ви, напевно, знаєте, малята, що в цьому році я господарюю. Тож зараз у лісочок поспішаю, мене дракончик там уже чекає. Під найгарнішою ялинкою мене виглядає. Добрий день, зимонька чарівнице. Добрий день, Змійка Мудрагеля. Привіт, дракончику, друже.
Радий тебе бачити, подружка Змійко. Чи до душі тобі ялинка наша?
Я просто вражена її красою. Ваша ялиночка найкраща. Стільки різних іграшок, гірлянд і зірочок. Просто сяє ця ялинка від прикрас, звеселяє всіх у новорічний час.
Час настав мені прощатись. У минулім році господарював і природі, людям, і тваринам, як умів, усім допомагав. Ох, стомився, час в дорогу вирушати. Тобі, Змійко Мудрагеля, далі господарювати. Бувайте здорові!
З Новим роком вас щиро вітаю! Новорічний хоровод з вами починаю!
Хоровод веселий, хоровод зміїний, змійка новорічна, у таночок вийшла. Дітки, шийку витягніть, вигніть, дітки, спинку. Хоровод веселий, хоровод зміїний, покрутіть голівкою ліворуч та праворуч, свої ручки покладіть на плечі другу поруч. Наш зміїний хоровод в'ється, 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 змійку упіймаю, вона не дається. Хоровод веселий, хоровод потішний, змійка новорічна у таночок вийшла.